І так, часу залишилось дуже мало до кінця весни, а у нас ще нічого не посаджено. Тому швиденько розкидаємо гній.
Іде весна над нивами, вільними, щасливими, гей, весна колгоспна трудова. Буряки рядочками стеляться листочками, наче море води розлива. Буряки рядочками стеляться листочками, наче море води розлива. Ми пора устанемо, рідні нам доглянемо, гей, яке в нас щастя молоде, сонячними роками, нивами широкими, наша славна доленька іде. Сонячними роками, нивами широкими, наша славна доленька іде. Ми проходим нивами вільними, щасливими, українські золоті поля. Гей, виходим ланкою, з піснею веснянкою, будь врожайна славна вся земля. Гей, виходим ланкою, з піснею веснянкою, будь врожайна славна вся земля. Нивами вільними, щасливими, гей, весна колгоспна трудова, буряки рядочками стеляться листочками, наче море води розлива. Буряки рядочками стеляться листочками, наче море води розлива.
Так, я знав, що не вистачить. Біжимо в сусіднє село, там є ще один фермер, який нам продасть добриво.
Деніца.
Hello, traveler. See you around.
Так, грошей дві шістсот.
Цей біль мене, думки я словами відганяю, цей біль мене, межі мого серця грають, ти довела мене до краю, цей біль мене, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Ти в кожнім слові моїм, ти в кожній пісні моїй, всі для тебе вони. Скажи тільки, що пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш, люблю тебе.
А тепер бігом в Гастовію, там ще одного продається гній.
Hello, traveler. Only the best products here. Goodbye.
Так, цього нам не вистачить.
Hello. Have a good day.
What do you have there? Do you really need all these songs on me?
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала. Ще й до хлопців моргала, ще й до хлопців моргала, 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 комарики дзюбрики моргала, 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 комарики дзюбрики моргала.